Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Ну що, продовжується робота над Realx. У нас гарні новини, що в нас є павільйони, де ми можемо знімати, неважливо на погодні умови, там, незважаючи на день чи ніч, ну, зайшли і знімаємо. Це круто. Це дуже круто, але ж в мене, як у автора, душа болить, приходиться стискати сюжет до павільйонів. А вже ж це потрібно для, скажімо так, реальності виробництва. Це ж не просто так, давайте будемо це знімати. А як це знімати? От коли розумієш, що в тебе не грошей нема, нічого, але ж є, щось є, і коли треба викрутити з того, що є, тоді приходиться викручувати. Тому, друзі, все в порядку, робота ведеться, ми все ж таки робимо кроки, щоб виробництво стало реальним. Не переключайтесь, кіно, знімаємо кіно разом.